Росіяни пишуть про 104 безпілотника, які атакували різні регіони РФ цієї ночі. Найбільше 47, нібито збито над Курською областю. Серія вибухів пролунала цієї ночі також у Нижньогородській області. Губернатор Нікітін стверджує, що на територію одного з підприємств Кстовської промзони впали уламки збитого безпілотника і що внаслідок цього виникло загоряння. Проте на оприлюднених в соцмережах фото та відео видно сильну пожежу на нафтопереробному заводі. Нагадаємо, він вже був під ударом торік у березні, коли дрони пошкодили одну з установок для переробки нафти. Під ударом цієї ночі опинилася також інфраструктура у Смоленській і Тверській областях. В аеропорту Казані через загрозу атаки безпілотників запроваджували план «Килим». Затримувалися рейси літаків на виліт і приліт.
І пізно ввечері росіяни завдали ракетного удару по Миколаєву. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, ворог влучив по приватному підприємству харчової промисловості. Дві працівниці загинули. Жінкам було 54 та 56 років. Їхні тіла із-під завалів деблокували рятувальники. Частково зруйнований цех підприємства і пошкоджена адмінбудівля.